Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Мир вам та добра! Сьогодні у нас черговий агрогороскоп на червень місяць 2025 року. І він присвячений поливам рослин на червень 25-го, час київський. Початок місяця – це той період, коли без користі ми можемо поливати рослини, але вони не принесуть користі рослині. Це час, коли рослина зайнята потомством. І дуже-дуже важливо в цей час не турбувати ці рослини і не давати їм воду. А ось уже 2-го, після 7 години ранку, 3 та 4 до 10 ранку, будь ласка, поливайте ваші рослини. Пам'ятайте правило трьох поливів. Тричі треба полити добре рослину для того, щоб дійсно вся коренева система була у живильній волозі і вона була для користі, для рослини йшла на користь. Отже, ми з вами розібрали цей період. Далі йдемо період, коли не можна поливати. Якщо в знаці стихії вогню там десь і щось кругом біля рослини можна щось і полити, але ось дивіться, 4 після 10 години, 5 та 6 не можна поливати. Це час стихії повітря, рослини зайняті диханням. Ми стільки разів мали такі ситуації, коли рослини гинули саме після таких поливів. Тому, будь ласка, не поливайте. А вже, дивіться, у нас період 7, 8, і причому 7 вже після 6 години ранку гарний час наступає для ефективних поливів. І він завершиться 9 до 13 години. Це ефективні поливи. А потім знов знак стихії вогню. Це поливи без користі. Але ви можете подалі від коріння, від самої рослини пролити ґрунт, але, будь ласка, не під саму рослину. Не збивайте програму рослини. Йдемо далі, а далі гарний період для того, щоб поливати рослини. І він починається 12-го, після 4 години 56 хвилин, після 5 години, якраз перехід у нам дуже добре тут підходить. Далі 13-го і 14 до 9 години ранку можна поливати. Поливи будуть ефективними. І знову період, коли не можна поливати. Це 14-го після 9 години ранку, 15-го та 16-го до 21 години 30 хвилин. Це знак стихії повітря. Будь ласка, не поливайте. Але вже пізно ввечері, 16-го, будь ласка, починається гарний час для ефективних поливів. І він буде продовжуватися 17-го та 18-го до 20 години вечора. А далі вже час знаку стихії вогню починається.
І поступово ця стихія починає працювати, і ми не можемо вже після 20 години 18, 19, 20 та 21 до 6 години ранку поливати самі рослини. Поливи без користі. А ось полив з великою користю, і він буде ефективний 21 після 6 години ранку і до кінця доби, та 22 до кінця доби. Далі знову ж період, коли не можна поливати, знак стихії повітря. 23, 24 та 25 до 8 години ранку. А після 8 дуже гарний час, знак рак, знак стихії води, можна поливати і 26 до кінця доби. І знову поливи без користі 27, 28, 29 до 15 години 30 хвилин дня. А вже після 15:30, 29 та 30 гарний час для ефективних поливів. Що ж, на вашому екрані зараз у нас весь агрогороскоп поливу рослин на червень 25 року. Здоров'я рослин багато напряму залежить від того, коли ви поливаєте рослини. Багато є тут важливих агроприйомів, але це один із важливих агроприйомів, саме поливи, який дає можливість рослинам бути здоровими і потім гарно радувати. Чи квіти радують ваші душі через очі, чи плоди, ягоди, будь ласка, поливайте вчасно. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові, здоров'я вам, вашим рідним і вашим рослинам. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.